Всім привіт, друзі! Так, дивіться, вчорашні блоки, хто не бачив відос. От, я трохи вже переносив, переносив, дивіться, вони мокрі. Мокрі. Ну тут, отут трошки підсушило, там сонце попадає. Ну от, тут зовсім мокрі, не попадало сонце. От. Отак вони відлипають і отак вони вже можуть носитись. Супер. Коротше, ви запитували, в чому різниця, як ложити верхом чи низом. І зараз покажу, як я ложу блок. От, поїхали. Піднімаємося наверх. От. Вечірочок вже такий, знаєте, як вижатий лимон. От, але зараз трошки покладемо блоків. Ось наш рядок. От. Тут трохи треба нитку натягнути. Сьогодні вітер, але спробуємо. Так, запитання номер один. Е, ложити чашею уверх чи перевернутою чашею? Якщо мені потрібно залити сюди бетон, ось як, наприклад, отут, і оця буде заливатися, і ось ця. От, то, звичайно, ну тут вони так залиті всі, то, звичайно, я кладу отак, щоб всунути арматуру, там вибиваю дно досить легко і ноль проблем. Всі інші блоки кладуться ось так. Дивіться, якщо дев'ятки не потрібні, дев'ятисантиметрових, це тут два блока, я не знаю, наскільки вам видно отут. Два дев'ятисантиметрових, ось вони лягли. Ось іще два дев'ятисантиметрових, будь ласка, лягли без проблем. Так, тут, як завжди, залито. Тут у нас перевернуті. Все супер. Тут іще зальється. Ну і на цьому куті так само. Так, далі. Нитку. Як натягуєте нитку, хто як, а я отак. Дивіться, дрючок. Два, два саморізи. От. Вони трошки більше так за блок. Ось накручуємо нитку, накручуємо. От. Накручуємо. Отак вона зачіпається за саморіз. От, отак. І дивіться, дивіться, ось я натягую. Отак. Все, нитка натягнута. Вітер дме, а вона начебто на місці. Зараз гляну.
Ні, ще натягнемо. Дивіться, беру з іншої сторони. І отак. І натягуємо дужче. Отак. Дивимося на нитку. Ну, зовсім трохи. Ну, це вже нормально. Нормальок. Пориви вітру сьогодні. Так, непогано. Поїхали. Так, друзі, отакий саморобний в мене. Бачите, із совдеповської викрутки. От. Е, ширина ось тут дев'ятнадцять сантиметрів. От. Супер. Отакі дві ковбасені виходять. Дивіться, який растворчик. Супер. Так, друзі, вчорашній блок.
Я і так можу. Працюємо далі.
Так, друзі, дивіться, вчорашній блок мокрий. Все супер. Друзі, растворчик свіжак. От. Значить, дивіться, бо то цей трохи вже підстив. От. Розрівнюємо так його. От. Ну, це я так роблю. Ну, можна отак наносити. От, то не проблема. От. Хто як, мені так швидше. Значить, я отак його розрівняв. Потім беру отак ось. Раз. Розділяю. Сюди, сюди. Тобто ось до сюди блоків хватить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. Тепер краї, краї. От. Я не спец, я вам показую, як роблю я. От. От так. Значить, супер. Супер. Так, шість блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бляха, ще. Ще один. Опа. Ще один. Раз. Ну, черпанемо отсюда. Обов'язково треба трухнути. Тоді не буде падати, бачите? О. Два. Все, кладемо.
Так, друзі, доклав весь рядок, все супер. Дивіться, розрізав мокрий блок. Бачите, от, наприклад, ось сухий блок. От. А ось мокрий. Подивіться в розрізі. Супер! двадцять чотири години не пройшло навіть. Ні, пройшло. Ладно, пройшло. двадцять чотири години. Все, ось вони. Все чудово. Все чудово, все суперово. Так, ну от і все. Трошки виклали сьогодні. Зараз будуть валить комарі, або буде дуже холодно. Так що, друзі, на сьогодні все. Всім здоров'я, успіху, натхнення, бережіть себе. Слава Україні, слава нашим героям. От. І, я думаю, до завтра.